І всім привіт, привіт. Сьогодні ми граємо в хорор, якийсь новий мод. Так, о. Е, сьогодні ми пограємо якийсь хорор мод. Подивимось, що як. Блін, мені нравиться. Клас, я йду, я відчую, я чую цей саме. Звук шелеста трави. Клас. <laughs> Ха, прикольно. Круто. Це хорор мод якийсь. Тут у нас є дуже багато всього. Непонятно, що це таке. Очень непонятно. Тут у нас, коротше, будуть моди, тут у нас будуть е, хорори, тут у нас, е, коротше, куча всього буде. Але зараз ми просто використовуємо наш світ, дивимося, що в нас тут, е, вивчаємо світ. Якщо вам подобається огляд модів, е, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і розповідайте всім своїм друзям. Ось. Сьогодні ми подивимось. Я накатав трохи шейдерів, щоб чуть красивіше було, бачите? Класні, класніше воно виглядає. І, кстати, саме цікаве, що, бачите, сонце лупить, як, як цей саме як в реальності.